Друзі, вітаю! В італійській пресі з'явився так званий секретний план G7. Що лежить в його основі, чи справді він секретний і чи точно він належить G7, але обіцяє він дуже багато. Для прикладу, завершення війни уже в цьому році та дуже-дуже швидкий вступ в ЄС. Давайте проаналізуємо деталі, є дуже багато цікавих моментів. Ну і найголовніше – це правдивість цього документу і, власне, хто зацікавлений його був залити. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео. Італійська газета «Ла Републіка» опублікувала вчора дуже секретний план зустрічі G7, який, власне, передбачає завершення війни уже цього року. І одразу ж в грудні Україна має згідно цього плану вступити в ЄС. Звучить непогано, але тут одразу з'являється одна умова, що начебто Захід тисне на Україну для того, щоб ми пом'якшили наші умови миру. А я нагадаю, що наші умови миру і так м'які і ліберальні. Ми не просимо захватувати Ростов, Москву, Петербург, Сочі чи будь-що інше. Ми просто просимо вивести чужі війська з нашої території і не визнавати ніяких окупацій, не залишати ні російських, ні китайських військ на нашій території. Ми просто просимо визнати статут ООН, той найвищий закон, який вважається для світу загальноприйнятним, але чомусь не загальноприйнятний до нас. І начебто Захід на нас тисне, типу Київ офіційний. Давай трошки відступіть, віддайте трошки своїх людей, віддайте трошки своїх територій, і ми вас швиденько тут приобнімемо. Ну, власне, пояснюється тим, що, мовляв, дивіться, в Європі розкол, країни розділені, ну і треба пошвидше завершити цю історію. Більше того, видання наводить, що це є частина плану Байдена, так званого, типу, дивіться, Байдену треба вибори вигравати, треба завершити історію тут, щоб швидко піти виграти вибори там. Хоча давайте розбиратися і дивитися, чи дійсно це план G7, друге, чи дійсно Байдену треба аж до грудня завершити, а знову ж таки, чи повинна Україна бути заручником виборчої кампанії Байдена і навпаки, чи нема в Байдена інших тем, за рахунок яких він може виграти, в тому числі внутрішньоамериканських. Головне, Борель сказав нещодавно, що Росія сяде за стіл переговорів, а це головний дипломат Європейського Союзу, що Росія сяде за стіл переговорів тільки коли переможе Україну, і він не вірить ні в які мирні перемовини і каже, що зараз вони точно недоречні і точно не на часі. Тобто видання «Ла Републіка» каже, що в Європі розкол, а головний дипломат каже, ні, розколу немає, ми підтримуємо Україну і ніякі переговори зараз робити не треба. Друга історія, Калінін, це російський Дипломат в ООН сказав, що їхні умови завершення війни – це не загрожувати РФ, демілітаризувати, денацифікувати Україну, весь той бред, який в них був на початку війни. І найголовніше, щоб українці перестали булити окупантів, <laughs> тому що коли їх булять і принижують, російське серце обливається кров'ю. Як так, значить, Ваняк тут обіжають, закопують в землю, не визнають героями, не визнають денацифікаторами, а просто плюють їм в обличчя і просто закопують в землю. Ось це його дуже сильно хвилює, він зараз не знає навіть, що робити, бідолага. Але в країні алкашей і покидьків чекає таке майбутнє. Не те, що з точки зору секретного плану, а з точки зору того, все, що вони роблять на нашій землі. Так от, вибори Байдена, начебто, це головна запорука, яка повинна призвести до завершення війни. В чому, насправді, дуже важко повірити, хоча нам подобається швидкий вступ в ЄС і завершення війни, але точно не ті умови, які були там написані. Взагалі, ця інформація Ла Републіка, вона більше схожа на такий китайський вкид, вброс, як хочете його називайте, інформаційна маніпулятивна качка. От, китайцями, росіянами, я не знаю, хто це міг зробити, суперфанатиками Росії чи програшу України десь там в маргінальних країнах, які добігли і купили там якусь одну статейку. Без образ для Ла Републіка, але стаття виглядає дуже неорганічно. Вона взагалі йде в розріз з тими офіційними заявами, які роблять і Джозеф Байден, і Борель, і Урсула фон дер Ляйн, і багато інших європейських впливових політиків. Так, є певні секретні треки переговорів. І я вам говорив, що я завжди виступав проти ось цих секретних речей. Бо кожен раз, коли нам приносять на стіл щось секретне, це значить, що нас обманули, нас просто кинули, і значить там щось підписали таке, що нам дуже невигідно. От Юлія Тимошенко колись підписувала супервигідні газові контракти, і договір був таємним. Такий таємний договір, що потім супер класна ціна на газ 200 виявилась 550. Тому секретних перемовин нам точно не треба. Україна повинна розуміти, як це завершиться. Ну і друге, якщо російські окупанти знаходяться на нашій території, то, вибачте, будь ласка, яка ж це перемога і що ж нам треба підписувати? Це називається капітуляція. Ще в статті згадується, щоб зупинити в'єтнамізацію української війни. Ну, я хочу трошки, скажімо так, розчарувати автора цього вбросу в тому, що, а що значить в'єтнамізація? В'єтнам виграв свого ворога, який був ядерною державою. В тому випадку це були Сполучені Штати. Причому я вам навіть розкрию, якщо цей автор не вчив історію, розкрию секрет таким чином. Північний В'єтнам використовував сили зовнішніх союзників і враховував виборчі цикли в Сполучених Штатах і грав проти цих кандидатів, засіваючи зневіру в перемозі. Вибачте, а ми що зараз не це робимо?
ДРГ в Росії, горяще Новоогарьово, прильоти по всій Москві дронів, завербували, значить, цього Пригожина, який зараз кричить і каже, що Путін кончений дід. А що це, хіба не ця історія? В Путіна вибори менше через рік. Хіба ми не ведемо цю історію? Тобто ви хочете це зупинити, цю в'єтнамізацію? Ну, тоді питання, на чиїй стороні людина, яка це писала. Хоча, повторюсь, схожі розмови я теж чув від деяких дипломатів, до речі, не найгірших по відношенню до нас країн, десь це все рівно буває на столі. І дуже важливо, щоб наше політичне керівництво не пішло на сценарії чужих виборів, виграшів в чужих виборах, виграшів своїх виборів. Зараз виграш повинен бути тільки один – виграш нашої держави, держави Україна. Ось це якраз таки єдине, що нас повинно цікавити. І якраз таки те, що робить Збройні Сили України, це якраз таки і є ось та перемога. Вони рухаються впевнено, вони рухаються дуже хитро і розумно, і вони роблять все можливе, щоб звільнити всі наші території і всіх наших людей, зробити так, щоб країна знову була незалежна, суверенна, неподільна і єдина. Друзі, напишіть в коментарях буквально, чи вірите ви в цей план в газеті «Ла Републіка», такий так званий секретний план G7, чи не вірите, наприклад, в нього. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, порадьте цей канал своїм друзям. Я бажаю безпечного вам дня. Бережіть себе, бережіть близьких і донатьте на Збройні Сили України.